Україна наразі залишається однією з найбільш мінно-небезпечних країн світу з величезними площами, забрудненими мінами та нерозірваними боєприпасами. Станом на березень 2025 року 23% території залишаються потенційно замінованими. Активна деокупація, бойові дії та місцевий рельєф певною мірою ускладнюють карти замінованих зон, тому оцінка їхньої кількості площі є дуже загальною. І готова поговорити, наскільки дійсно замінована наша країна. Вважається так, що наразі залишається однією з найбільш мінно небезпечних країн світу. Ось такі показники не дуже приємні, що прямо таки близько 23%. І ситуація достатньо стабільна в тому сенсі, що перелік критично замінованих областей не змінився, але масштаби загрози просто невимовно гігантські, і активна деокупація, бойові дії та місцевий рельєф певною мірою, звичайно, ускладнюють саме карти замінованих зон. Тож ми навіть не знаємо, скільки може бути далі після деокупації, скільки може бути цих територій заміновано. І я вже готова долучити експерта, з яким ми можемо поговорити про це. Тимур Пістрюга, голова організації Асоціація саперів України, вже доєднується. Пане Тимур, вітаю вас. Дякую, що знайшли час.
Добрий день, вітаю.
Ну, вкрай така серйозна ситуація. Ніхто не міг подумати ще якісь там 5-10 років назад, що ми будемо говорити, що ми одна з мабуть, з однією не залишаємося з найбільш мінно небезпечних країн світу, і ці дані, вони шокують. Які регіони України сьогодні найбільш заміновані та які фактори впливають саме на масштаби мінної небезпеки?
Ну, на жаль, мушу констатувати, що ми не є однією із, а ми є одноосібний лідер у світі з масштабом замінованих територій. Тому це вже визнаний факт не тільки нами, як експертами, але й там, скажімо, світовою спільнотою, яка долучається до програм протимінної діяльності. І, на жаль, Україна є найбільш замінованою країною світу. Якщо говорити про регіони, звісно, це найбільш постраждалі регіони з точки зору протимінної діяльності, це там, де була, скажімо так, нога окупанта, тобто це деокуповані території. І якщо говорити там окремо виділяти серед деокупованих територій, то я б, напевно, акцентував увагу на Херсонщині та Харківщині.
А якщо говорити, ну, звичайно, що є якийсь моніторинг, і ви можете вже з своїх даних про це свідчити, які типи мін та вибухових пристроїв найчастіше застосовує країна-агресорка саме для дистанційного мінування українських територій, і які з них, можна сказати, становлять найбільшу небезпеку саме цивільним?
Ну, на жаль, наш ворог дуже підступний і, скажімо, різноманіття вибухонебезпечних предметів у нас повний арсенал, починаючи, скажімо, від там класичних протитанкових мін і, ну, закінчуючи самими там креативними винаходами мінерів з точки зору саморобних вибухових пристроїв. Якщо говорити про дистанційне мінування, то, ну, вже всі знають, що росіяни також застосовують дрони для мінування наших територій, і те, що, скажімо, вже попадало нам як статистичні дані, то це були і ПТМ-3, це протитранспортна міна, але також є і протипіхотні міни, якими мінують з дронів, наприклад, та сама ПФМ-1, кількість жертв від якої цивільного населення дуже велике. Це, ну, іншими словами, ПФМ-1, що називають міна пелюстка або ліпісток. Ось. Ми маємо розуміти, ну і взагалі цивільне населення насамперед має розуміти, що будь-яка міна, неважливо, чи це протитранспортна, чи то протипіхотна, їм взагалі не треба навіть вникати в тактико-технічні дані цього інженерного боєприпаса. Будь-яка міна несе в собі небезпеку, є вибухонебезпечна.
Так, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і справи поки що кепські, але, слава Богу, ми, в принципі, і такі організації, як ваша, вони тримають руку на пульсі. Чи можна, в принципі, прогнозувати щось? Я розумію, що абсолютно невдячна справа прогнози, але якщо говорити термін повного гуманітарного розмінування території України вже після деокупації, чи реально вкластися ну, там в роки такі 5-10? Про це дуже часто говорять європейські партнери, міжнародні партнери, що, в принципі, за 5-10 років можна розмінувати. Наскільки, в принципі, ці слова відповідають реальності? От вам, як фахівцю, що ви можете сказати на це? Чи це може бути просто роками тривати?
Ну, насамперед треба говорити про території, які доступні до гуманітарного розмінування. І, наприклад, в стратегії протимінної діяльності України, яка була прийнята 28 червня минулого року, закладається, що протягом 10 років, ну тобто вже 9, ми маємо повернути близько або щонайменше 80% доступної до розмінування територій. Ось я дуже вірю в цю цифру. Да, це дуже така амбітна мета, але бачивши прогрес України з точки зору протимінної діяльності, да, там порівнюючи 22, 23, 24 роки, я все ж таки хочу вірити в цю цифру. Я думаю, що протягом 10 років ми досягнемо хоча б оцього індикатора. А якщо говорити про решту території, да, яку ми теж будемо розміновувати, але тут можна розуміти якісь терміни тільки після того, коли ця територія буде повернута, по першу чергу, ну, під контролем України, по-друге, зупиняться активні бойові дії.
Пане Тимуре, а як от алгоритм дій відбувається? Які категорії територій, звичайно, які доступні зараз у пріоритеті для розмінування? Це більш сільськогосподарські землі, населені пункти, це інфраструктурні об'єкти, чи це прикордоння? Що є перевагою?
Держава досить активно займається цим питанням, саме пріоритизація. Те, що ви говорите, це в нашому розумінні є таке поняття пріоритизація земель для розмінування, тому що ми розуміємо, що території, які потребують втручання, дуже багато, нашого, я маю на увазі втручання саперів, тому зараз активно розвивається напрям пріоритизації. Якщо перші роки повномасштабної війни проти України ми активно, скажімо, ну, ми фокусувалися на там об'єктах критичної інфраструктури, там інші, скажімо, такі важливі з точки зору стратегії держави, то зараз я можу акцентувати, ну, я можу так зазначити, що сільськогосподарська земля теж в пріоритеті. Держава запустила цілу програму по розмінуванню сільськогосподарських земель десь з жовтня, можливо, з листопада, ну, з осені минулого року, і далі активно розвиває цю програму. Але насамперед ми маємо розуміти, що тут не тільки питання соціально-економічного відновлення України, але ж і безпека наших громадян. Тому будь-який клаптик нашої території має бути розмінований, і неважливо, чи то ліси, чи то, скажімо, взагалі територія, яка не активна за своїм призначенням, але все рівно несе небезпеку для наших громадян.
Пане Тимуре, ще хочу згадати новину щодо Туреччини. Вона хоче долучитися до розмінування Чорного моря вже найближчим часом. Яку конкретну допомогу пропонує Анкара у розмінуванні Чорного моря та, в принципі, чи можуть міжнародні партнери долучитися до цього процесу?
Звісно, міжнародні партнери можуть, і моя суб'єктивна думка, їм необхідно долучатися, тому що якщо ми говоримо про морське розмінування, то це взагалі є прерогатива військово-морських сил. Тобто тут вже, наприклад, оператори протимінної діяльності, такі як ми, вже, ми не можемо допомогти, тому що в своєму складі, як мінімум, треба мати мінні-тральщики і інші бойові такі засоби, які є в складах військово-морських сил. Ось, і я завжди акцентував увагу, коли ми обговорювали не на одному, скажімо, воркшопі цю тематику, що, наприклад, постійна мінно-нейтральна група НАТО може нам суттєво допомогти, тому що в них є великий досвід, в них є насамперед та техніка і кораблі бойові, які можуть долучитися до розмінування. Тому, я думаю, це непогана ініціатива з боку Туреччини, як представника, до речі, НАТО.
Дуже така широка тема, і це точно не на 10 хвилин етеру. Я вам дуже дякую. По-перше, уклінно дякую за те, що робите, тому що дійсно наша земля, вона точно має бути родючою, плодючою, але начинена тією машинерією, яка летить з Росії. Дякую, що ви її позбавляєте цього. Тимур Пістрюга, голова організації Асоціація саперів України, був з нами в етері.
І вам дякую.
І знову запрошую вас до наших розмов.